Ще одна ніч прийшла. Ми дуже вдячні всім тим людям, які зараз під'їжджають. Ви бачите, що його Майдан повний. Люди під'їжджають з регіонів. Вони їх збурило те протистояння, яке зараз влада застосовує проти людей. З одного боку, президент розмовляє і каже: Я хочу і пропоную сісти за круглий стіл. З іншого боку, він посилає знову міліцію розганяти людей. Це Суперечить всім пропозиціям, які на сьогоднішній день є, наші вимоги залишились незмінними. Я хочу ще раз підкреслити: це звільнити незаконно затриманих. Перше, наказати покарати тих, хто винен в всіх подіях. І третя – це відставка уряду. Це ключові ключовий базис, після якого ми готові сідати до будь-якого столу. Але ми повинні ще раз дати відповідь на питання. Метою цього столу повинні бути представники суспільства, яким люди довіряють. Це перше: представники європейського високого рівня європейської спільноти. По-друге, і третє, ми повинні знати, який результат повинен бути, бути цього кругового столу. З яким ми повинні вийти до людей, але ми впевнені, єдиним шляхом розв'язання сьогоднішньої політичної кризи є перезавантаження влади, є дострокові президентські та парламентські вибори, і впевнений в тому, тільки ці кроки можуть привести до розв'язання політичної кризи.